Всім привіт! Мене звати Віка, в мене в руці імпозантний чоловік, і я не вірю, що я це кажу, але ви на моєму книжковому каналі. Ідея створити книжковий YouTube в мене виникла вже дуже давно, ну років точно 4. І от настав новий 2026 рік, вирішила, що пора. Розкажу коротенько про себе. Я живу у Львові, я свічкарка, заливаю свічечки, маю свій бренд, і я книголюбка. І, власне, заради чого ми тут з вами зібралися? Заради книжок. Як ви вже зрозуміли з назви відео, будемо сьогодні оглядати ті книжки, які я отримала в свої руки в грудні або ж в кінці листопада, десь у цей період Чорної п'ятниці. Також будемо оглядати книжки, які мені подарували в цей період, і загалом, які мені потрапили в руки не тільки на розпродажі. Тут багато прям видавництв, і КСД, і Старий Лев, і Віват. Я так оглядаю навколо себе цю всю купу, та інші видавництва. Розпочнемо, мабуть, з КСД, бо вони до мене найближчі, і першими покажу дві книжки, які я купувала не на Чорну п'ятницю, а просто на розпродажах у фізичних книгарнях. Це «Вірші з бійниці» Максима Кривцова. Це книжка, я вважаю, must have і must read для кожного українця. Я не пам'ятаю, якщо чесно, за скільки я її купила, мабуть, гривень за 50. Можливо, і більше, чесно, я не пам'ятаю, бо тут пише ціна, але на касі ціна зовсім була іншою. Також разом з нею я купила книжку Селести Інк. Це наш формат також, «Усюди жевріють пожежі». Я дивилася серіал, мені серіал неймовірно сподобався, я чекаю продовження. І ця книжка насправді у мене була на Goodreads дуже-дуже давно в бажанках. Я навіть коли її додала до себе на Goodreads і зайшла подивитися, де вона в мене в списку, а вона прямо на початку списку, на початку 2023 року. Я така, ого, можливо, навіть буду її читати в 26-му. Тепер розглянемо вежу, яка мені дісталася на Чорну п'ятницю. І почну я з Фенні Флек. Фенні Флек – це авторка, яку видав КСД, і мені її книжки супер подобаються. Вперше я з нею познайомилася десь років, ну, мабуть, 10 тому. Це була книга «Смажені зелені помідори в кафе Зупинка». Вона просто розірвала моє серце, я в неї закохалася просто з першого читання. З того часу я ще читала «Різдво з кардиналом». Це також супер затишна, супер казкова історія. Це отакі сімейні саги, супер затишні, супер теплі історії. І тут в мене «Вітаємо в цьому світі крихітку», «Заберіть мене на небеса» та «Верхи на веселці». Це все один цикл, і до цього циклу йде ще одна книга, але десь вона в мене вже в шафі є. Мені здається, що це я придбала першу, другу і третю частину, а четверта в мене десь, може, 2 роки лежала в шафі. Та десь отак я купую книжки. Також взяла собі книгу Ходця, бо люблю книжки про книжки, про книгарні, про книгарів. І вона коштувала 100 гривень, тож чому б і ні, вона тонесенька. Думаю, можливо, навіть за день прочитаю.
І тут на обкладинці є котик. Позаду і попереду. Дуже прикро, насправді, що я не зберегла собі накладну, бо я пам'ятаю, що я купувала ці книжки просто по якихось смішних цінах. От мені здається, що оця Кетрін Сентер «Привіт, незнайомку» від РМ також була, ну, за гривень 100. Ну, я не знаю, направду, я вас можу надурити, якщо чесно. От, але я пам'ятаю, що ця книга точно не була в мене в бажанках. Ну, я навіть не знаю, якщо чесно, що це за книга. До речі, факт про мене, який вам потрібно знати, якщо ви підписуєтесь на цей канал і хочете мене регулярно дивитись, я не читаю анотації. Бо дуже часто в анотаціях є спойлери, і мені прикольніше, коли я беру книгу, і я її читаю, не знаючи абсолютно ні про що від початку і до кінця. Для мене це сам кайф. Ця книга не була в моїх вішлистах, не була в моїх планах, але коштувала вона супер дешево, тож я її і взяла. Наступна книга – це був шок, бо вона коштувала 300 гривень. Це «Зіткати світанок» від Елізабет Лім. Я вже прочитала перший її цикл, навіть не цикл, це двологія «Шість багряних журавлів», і друга книга – це «Обіцянка дракона». Мені, в принципі, сподобалося, як вона пише. Це така легка казкова історія була. Перша книга мені більше сподобалася за другу, але казали, що ось цей цикл має бути таким більш дорослим, ну, принаймні, я таке чула. Ось, тому залюбки розпочну, і вона ще й, боже, ну ці книги, ну такі неймовірні. Я, правда, не знаю, яка вона всередині, але також під супроводом має бути дуже гарна обкладинка, але якщо я купую книжки, я їх не читаю, я їх зберігаю ось так в плівках. Ну, і що ви мені зробите? І передостання книга, яку я собі придбала тоді на розпродажі в КСД, це «Безжальне благословення». Також вона була за якісь смішні гроші, мені навіть здається, дешевше, ніж 300 гривень. Ну, чесно, я не пам'ятаю, але я робила замовлення, вони запустили знижки, ніхто ще про це не знав, тільки працівники <laughs> КСД. От, ну і так я і дізналася. Тому мені дійшла і «Зіткати світанок», і це «Безжальне благословення», бо знаю, що не всі, на жаль, отримали свої книги, бо стався збій і охочих на книжки було більше, ніж самих книжок. Але мені пощастило, і ці дві бажанки від Ерему я отримала дуже швидко навіть. І показую вам останню книгу, яку я урвала на цьому розпродажі. В неї не було такої смішної ціни, <laughs> як в попередніх книг. Тут була знижка мінус 30%, але все одно 30% – це супер вагома і суттєва знижка на Абабу Галамагу, а особливо на Гаррі Поттера, особливо ілюстрованого.
От, я маю вже всі 5 книг по Гаррі Поттеру, які ілюстровані видані, прочитала лише 4, але ну мені ж потрібна ось ця, вона неймовірна. І тут я так зрозуміла, будуть якісь оповіді про алхімію, про філософський камінь, про середньовічну медицину, щось таке. Не скажу, що я прям неймовірна якась поттероманка, але я люблю цей світ, я люблю Гаррі Поттера з дитинства. Я почала читати книги в дорослому віці, збираю фанкопопи, маю паличку. Тому, власне, і придбала собі це колекційне видання. З КСД ми завершили, давайте тепер оглянемо книги, які мені дісталися у Віваті. Я загалом не дуже по ромкомах, але чомусь мене от в цей період потягнуло на ромкоми, <laughs> тому він тут не один. А ще, коли ця книга була на передзамовленні, ще до покупок у фізичних книгарнях Віват додавалися такі маленькі ознайомчі уривки, і мені він теж дістався. Я прочитала, мені прям неймовірно сподобалось, бо також мені дістався уривок теж якоїсь вампірської книжки. Я, чесно, чесне слово, я не можу пригадати, але це був жах жахливий. Тут мені текст сподобався, і тому, коли вона була на знижці, я вирішила така, ну візьму, а як не сподобається мені, ну то продам. Також взяла собі усі мої тривожні дзвіночки від української авторки, бо дуже хочеться мені читати більше українського все ж, а не перекладної літератури. Тому взяла собі ось таку книжечку «Мабуть, поплакати». Також я люблю читати класику, і я собі придбала дві новенькі книжечки для мене з віватівської класики. Це в нас Ольга Кобилянська «За ситуаціями» і Наталена Королева «Шовкова пані». Але я не пам'ятаю, в якому стані мені прийшла ця книжка, бо коли я її взяла в свої руки, я побачила, що вона у мене супер пошкоджена, тут прям порвані сторінки всередині, і я не знаю, чи це я її чимось вальнула, чи це вона мені така прийшла. І це трохи сумно, але добре, що це внизу, добре, що це не ось так на корінці, тому що вони не ось так на зрізі, тому що книжки в мене стоять зрізом вперед. Отака от прикра ситуація, але ну, на текст це не впливає, тож будемо читати Наталену Королеву. І остання книга, яка була в цьому замовленні, це <laughs> «Коефіцієнт поцілунку». Я просто застрибую в останній вагон, всі вже прочитали цю книгу, всі вже прочитали Гейзелвуд купу книжок. Я тільки стою на цю стежку, тільки буду починати це читати. Не знаю, чи мені сподобається, але дуже сподіваюся, що так. А ще я була шокована насправді, бо я її навіть ніколи в руки не брала в книгарні, що ця книжка, вона прям така квадратна, і ще й в плівці. Ну, в плівці вона, мабуть, вона 18+, хоча тут на палітурках ніде це не вказано.
Але вона прям, ну, вона прям така квадратна, прямокутна і дуже такі гострі кутики в неї. Зовсім не так, як в інших книжок Вівату. Ну і давайте завершимо Віватом, але це була інша акція. <laughs> Отак от. І ця книга «Лісовий Бог». Це ми просто з коліжанками зайшли у фізичну книгарню і попали на акцію 1 плюс 1 дорівнює 3. І взяли 3 лісових бога, 570 гривень, і нам вийшло, ну, по суті, мінус 33% від цієї ціни. Я вважаю це ок, і я бачила лише позитивні відгуки на цю книжку, тому дуже тішуся цій покупці. І мені навіть дали закладиночку в подарок, таку з книжечкою Вівату. Супер красива, і пише Stay cozy, keep reading, repeat. Отак. Так, ну з Віватом ми з вами дуже швиденько завершили. Давайте тепер перейдемо до книг, які мені дарували. ВСЛ. Різдвяний пудинг з побажаннями. Це була супер неочікувана для мене книжка, бо я взагалі не очікувала, що коліжанка мені її подарує. Дякую, Маланка, якщо ти це дивишся. Ця книжечка була в мене в віш-листі, і я прям супер їй зраділа. Правда, Різдво вже пройшло, я не знаю, коли я її буду читати, але я неймовірно втішилася, що вона тепер в мене є, бо вона така красивенька, і загалом я дуже люблю читати осінні історії осінню, зимові історії зимою, літні літом, весняні весною. Ось. І минулого року в час передріздвяний, передноворічний я читала Розамунду Пілчер «Зимове сонцестояння». Там не так багато Різдва, як я очікувала, але там було дуже багато приготування до Різдва. І це була також оця сімейна сага, тепла, затишна історія, і я так кайфанула, просто нереально. І після цього я зрозуміла, що я от прям люблю читати книги по сезонах. Тому, можливо, я навіть візьму її в руки. В принципі, я ще встигаю. В принципі, сніг лежить, ще січень, і колись 7 січня це було Різдво. Тож, who knows. Ця книжечка в мене затисалася між книжками іншими, я не побачила її. Це книга Еміля. Я просто її притягла сюди для того, щоб показати вам, <laughs> що вона у мене є. Отака я людина. Отак. Будете знати, хто тут перед вами сидить. При тому, що я прочитала тільки одну книжку Іларіона Павлюка, це була, звісно, «Пітьма». Мені сподобалось, і тепер я скуповую всі його книжки, але не читаю. Відповідно, і цю невідомо, коли буду читати, але потрапила вона до мене не так давно, тож вона заслужено є у цьому відео. Книжечка, яку я отримала на Миколая у подарунок від таємного Санти на нашому книжковому клубі, і зараз її якраз читаю. І це просто, це неймовірно. Я казала, що я не люблю ромкоми, але мені подобаються ромкоми З дорослими людьми. Якщо ви не знаєте, що це за книга, це третя книга вже з циклу від Люсі Скор, відповідно про трьох жінок і трьох чоловіків, про малесеньке містечко, де всі один одного знають. В першій книзі сходиться одна пара, в другій книзі сходиться друга пара, і в третій книзі сходиться третя пара. І з мого суб'єктивного досвіду ця книга найкраща. На другому місці буде стояти перша, ну а на третьому друга, бо, на жаль, вона мені щось взагалі не зайшла. Я прям не повірила в їхню любов. А ця прям дуже класна. І тут є така таємниця, яка мене супер дратує. І я очікувала, що нам розкажуть про цю таємницю ще на початку книги, але це сталося аж на 270-й сторінці. Але все одно мені все подобається. Дочитаю і обов'язково буде відгук. Наступна вежа подарованих книжечок – це мені сестра замовила на Миколая, також в КСД <laughs> на розпродажі. Я читаю і люблю історію Агати Крісті. Не всі мені подобаються прям супер-супер, але я збираю колекцію і я їх собі помалесенько читаю. Перша – це «Різдво Еркюля Пуаро», буду читати. Друга – це «Забуте вбивство». Третя – «Таємнича пригода у Стайлзі». І четверта від Агати Крісті «Пригода різдвяного пудингу». Я вже маю її у чорній колекції, тепер буде в мене ще зелена, бо і ця, і там та просто супер гарні. Я більше збираю чорну колекцію, насправді, але мені дуже образливо, що чорна колекція, мені здається, вона прям суто про Еркюля Пуаро. А мені все ж більше подобаються жіночі персонажі і міс Марпл, але вона, на жаль, переважно в кольорових, тож доводиться мені збирати і кольорову серію. Наступна книжка у цій вежі – це «Зачарована Асьєнда». Я без поняття, що це за книжка, друзі мої. Вона просто дуже красива. Ось, я повелася на її обкладинку і також повелася на те, що це видавництво Жорж. Жорж мене ще не розчаровував, навіть якщо тут буде якась тупа примітивна історія, вибачте мене, то я би хоча б отримаю хороший переклад і хороший текст. Вона в мене була в вішлисті, тож дуже дякую за такий подаруночок. Але це ще не все, бо остання книжечка в цьому подаруночку була моя топ-топ бажанка. Я обожнюю цю серію. Я млію від цієї серії. Перша книжка, я думала, що я після неї не буду продовжувати читати, але перша була це мідь, всі решта частини це золото, особливо друга. <laughs> Золото. Ага. Це заключна частина циклу про обранку. Називається «Жар пташка» від Рейвен Кеннеді.
І, як я вже сказала, я обожнюю цю серію. Я вже просто згораю від нетерпіння для того, щоб її читати. Але з іншого боку, я не хочу її читати, бо якщо я її прочитаю, це означає, що я закінчила цей цикл. Я не хочу його закінчувати, я не хочу прощатися з цими героями. Але я прям дуже рекомендую, якщо ви любите фентезі, навіть якщо ви любите епічне фентезі, хоча це роментезі, я впевнена, що вам сподобається. Дуже тішуся і дуже рекомендую. Давайте перейдемо до оцього важезного пакета, який стоїть в мене отут під ялинкою. Це мені спакували у видавництві Старого Лева в книгарні кав'ярні на Стрийській. І так гарно мені розмалювали, і дуже гарно мені підписали. Плекай любов до читання разом із Весел на Стрийській. Отак от намалювали мені левчика, ялиночку, місяць і зіроньки. І це просто супер мило. Це неймовірно мило. Це мої покупки на Чорну п'ятницю в Веселі. Бо в них були прям дуже класні знижки. І я обожнюю Весел за те, що в них реально правдиві знижки. І загалом обожнюю Весел. І перша книжка з цього пакуночка – це «Найдивовижніший злочин року». От хочеться мені якихось таких зимових історій. Це має бути якийсь детектив, ромком, наскільки я знаю. Оскільки я ж не читаю анотації, я можу розповісти про книжку тільки те, що я чула десь одним вухом в тіктоках, в інстаграмах чи на ютубах. Але супер класна обкладинка, і, можливо, я також її встигну ще прочитати цієї зими, так само, як і «Різдвяний пудинг» від Веселу. Ще один факт про мене. Я люблю Пратчетта і читаю Пратчетта у вигляді фентезі, тобто його цикл про дискосвіт. І вирішила собі взяти ось таку книжечку про котиків, «Справжнісінький кіт». Це має бути якась супермиленька історія про котиків. Наскільки вона класна, я не знаю, але відгуки насправді є різні. Та оскільки я вже читаю фентезі від Пратчетта, вирішила взяти і котика від Пратчетта. Наступна книжка дуже-дуже давно була в моїх бажанках. Це «Три чоловіки для Вільми». І вона також різдвяна, хто би сумнівався. Зараз в мене читає її коліжанка і каже, що це книжечка, ну, десь так на трієчку, але я все ж буду читати сама і переконаюся в цьому. Ну, бо прям занадто довго вона в мене була в бажанках. Я її прям дуже-дуже сильно хотіла, бо вона вже давним-давно видається Веселі, насправді. І до неї ще є навіть друга частина, може навіть і третя.
Ну, тут я можу вам не брехати насправді, але друга точно є. Головна редакторка Мар'яна Савка, тож текст тут теж має бути хороший. До речі, люблю ВСЛ за те, які в них тексти насправді. Інколи проскакують якісь помилки, одруківки, але це насправді дуже рідко, бо сам текст завжди дуже добре перекладений. Наступну книжку я брала для того, щоб залити озеро сліз, і це Артур Дронь «Гемінгвей нічого не знає». Також я вважаю, що це книжка must read, яка мусить бути в кожного українця на полиці і обов'язково читана. Я насправді дуже боюся книжок про війну, особливо з огляду на те, що ми зараз в війні живемо і невідомо, коли вона закінчиться і який досвід нам вдасться ще пережити. Тому я собі так потрошечки дозовано читаю якусь прозу, така, як так, щоб воно мені не сильно вдарило по моїй менталці. Ну, Артур Дронь буде мене чекати. Так, ще тут в мене є дві книжечки, давайте заберемо цей пакет. Остання різдвяна книжечка в цьому переліку – це «Різдво, любов, дива». Абсолютно ні чорта не знаю про цю книжку. Ну, от абсолютно, я навіть не знаю, що це, чи це є ромком. Ну, швидше за все. Ні, друзі мої, це є збірка оповідань. Різдво – час любові та див, які народжуються посеред втрат і випробувань. І тут на обкладинці є дуже багато імен, тобто, ну, можна було здогадатися, знаєте, що це збірка оповідань. Але хто читає, що там написано на обкладинках, правильно? Правильно. Остання з веселу – це в нас Меган Міранда «Яке тихе місце». Також книжка, яка в мене була в бажанках давно. Я вже читала одну її книгу, звісно, я не пам'ятаю, як вона називається. Це був детектив, навіть детективний трилер, і мені так сподобалося, особливо фінал. Я прям так кайфанула від цього чтива, що додала собі цю книгу в бажанки, і нарешті вона в мене. Тому, коли мені захочеться якоїсь розрядки, чи навпаки, знаєте, напруження, то я вернусь до панусі Меган. І насправді я думала, що це буде набагато довше, але в нас, друзі, лишилося лише дві книги. У Львові час до часу проходить ярмарка в домівці врятованих тварин, і на кожну ярмарку я завжди ходжу, завжди щось купую. Це таке дійство, де можна віддати свої речі, в яких ти більше не бачиш потреби, книжки, які ти вже прочитав, або просто задонатити. Волонтери роблять ярмарок і, відповідно, приходять охочі для того, щоб знайти собі там те, що їм до душі. Книжок там завжди дуже багато, дуже багато посуду, дуже багато завжди одягу. Також тепер там почали з'являтися бренди. Волонтери пишуть різним брендам, і бренди на волонтерській основі, тобто безоплатно абсолютно, віддають свої товари. Тобто ви, наприклад, можете купити якусь свічку від класного бренду, якусь прикрасу від класного бренду за ту ціну, як вона коштує, але всі ці гроші підуть не бренду, а всі гроші підуть на тваринок, якими опікується притулок.
А в притулку дуже багато тварин насправді. Кожного разу волонтери роблять стіну, де роздруковують фото собачки, історію собачки, як вона потрапила в притулок, і ти можеш погуляти з цією собачкою, і ти, відповідно, можеш собі її взяти додому. Тобто домівка врятованих тварин – це тепер місце, де ти можеш знайти собі дитинку пухнасту додому і якісь класні речі додому. Я там купую не лише книги, я там купую і прикраси, і декор, дуже багато декору, також там картин дуже багато. Словом, якщо ви зі Львова, або навіть якщо не зі Львова, але будете у Львові в період, коли домівка буде проводити цей ярмарок, закликаю прям піти, бо це дуже класно і там дуже смачні пампухи. А до чого я вам це все розказувала, бо я там придбала цього разу дві книжки. Перша – це в нас українська авторка Ярослава Литвин «Хрущі над вишнями». Це вже друга частина до книги «Вілла в Сан-Франциско». Насправді дуже двоякі відгуки до цієї книги, але мені перша неймовірно сподобалась. Просто я так сміялася і плакала, аж я від сміху заливалася слізьми. Просто це було так життєво і по-домашньому, чи що. <laughs> Якщо ви не читали Ярославу Литвин, але читали, наприклад, «Спитайте Мієчку», то це, в принципі, щось дуже схоже, бо так само дуже багато сімейного гумору. Цю книжечку видає Фабула, і насправді оформлення дуже-дуже красиве, бо тут і дуже гарна така ілюстрована обкладинка, також тут є зріз такий ніби з зіроньками. Дісталася мені ця красунька за 200 гривень. Також за 350 гривень я собі придбала отаку красу від РМ. Я не скажу, що це була якась моя бажанка, що я її супер хотіла. Я насправді не думала, що я буду читати продовження до цієї серії, бо це друга частина із дилогії. Перша книга називається «Ці порожні обітниці», здається. Я її оцінила, якщо я правильно пригадую, десь на 3. Сама історія мене не дуже зацікавила, але я дуже не люблю кидати цикли, загалом дуже не люблю кидати книжки. А оскільки тут ще є тільки одна книжка, тому я собі її і придбала, тим більше за такі гроші, і тим більше гроші підуть на тварину. Я вас надурила, це були <laughs> не дві останні книжки. Дві останні книжки в мене ось тут лежать праворуч. Це також книжки, які мені дісталися від Старого Лева на розпродажі. Перша – це «Словник загублених слів». Я її хотіла, звісно ж, лише через обкладинку. Неймовірно красиво. Дупля не ріжу, що це за книжка, але тут є позаду відгуки різних людей. Давайте прочитаємо якийсь один. Цей роман, який зародився із забутого факту однісінького слова, що випадково загубилося під час укладання Оксфордського словника англійської мови, розповідає не лише про загублені слова, а й про загублені історії життя жінок.
Отак от. Історії про життя жінок ми дуже любимо, і тому ми не шкодуємо, що ми купили цю книжку на величезній знижці і обов'язково будемо її читати. І тепер я думаю, що я була змушена вас набрехати для того, щоб завершити це відео прекрасною піснею «Дібров» від Павла Дерев'янка. Так склались зорі, так склалась доля, бо це видання, ця цеглина просто неймовірна, як візуально, так я впевнена на всі 1000%, що і всередині. Бо літопис Сірого ордену і Тенета війни я вже прочитала, і це найкраще українське фентезі, яке я читала в своєму житті. Це настільки класна мова, це настільки класний текст, це настільки класний сюжет і персонажі, що, мені здається, я в цій книжці буду плакати не тільки від подій, а й від того, що це остання книжка, і мені доведеться прощатися з цією історією. Ну таке вже той Павло понаписував просто, я не знаю. А ще я дуже тішуся, бо я ще виготовляю парфуми, така хвилиночка реклами, і для Старого Лева я робила в їх блогерські бокси розсилки парфуми по літопису Сірого ордену, які називалися «Чари лісу». Отак от, такий вам невеличкий факт. А тепер я підрахую ці всі книжки і повернуся до вас <laughs> з кінцевим результатом. Любі друзі, це фіаско, це 35 книжок, і це для мене на прочитання на півроку. Ми просто закриємо очі на те, що в мене там 200 непрочитаних книжок ще стоїть. Зробимо вигляд, що так і має бути, знаєте. Ну, але насправді книги зараз дуже-дуже дорого коштують. Особливо якісь красиві ілюстровані видання зі зрізами і так далі, з суперками. Тому скупляти книжки на розпродажах – це вже, знаєте, не розкішний максимум, а базовий мінімум. І я вважаю, що це все інвестиції у майбутнє. Отак. І насправді вже прийшов час прощатися з вами. Для мене пройшло ніби 5 хвилин. І я дуже тішуся, що я наважилася на зйомку цього відео. Я сподіваюся, <laughs> я таки зможу його змонтувати і закинути на ютубчик. Я дуже чекаю ваших лайків, ваших коментарів, підтримки. Розповідайте, чи ви, як і я, скупляєте мільйон книжок на акціях, чи взагалі ви скупляєте мільйон книжок, скільки у вас непрочитаного вдома. Бо, знаєте, мені дуже треба знати, що це я не одна така, що це ніяка не хвороба, що це все окей, і це просто називається книголюбство. Отак. Тож я йду розкладати свої нові книжечки по поличках, а вам бажаю дуже гарного ранку, обіду або вечора. Залежно від того, коли ви дивитеся це відео, і якщо ви їли під це відео, то смачного вам. Сподіваюся, ще побачимось. Цьом па-па!